Так, в якості <coughs> завдання для от попереднього відео, от для оцих от вибірок, ну, всіх трьох можете зробити знову ж, порахуйте типове значення і відхилення. От, гістограми ви вже для них будували, і ви вже знаєте, які вони симетричні або асиметричні, тому виберіть відповідні команди. Так. От. Отакі або отакі, отаку. Для того, щоб всю цю вибірку замінити декількома числами. Ну, тут двома ми заміняємо числами, а тут ми заміняємо вибірку нашу трьома параметрами, трьома от характеристиками. От медіана і квартиль перша, квартиль третя. Так, значить, от використайте ці, застосуйте їх до всіх трьох вибірок.